Всім самий величезний привіт. Аврора тішить новинками та знижками своїми, які зараз в Аврорі на цей тиждень. До кінця тижня і закінчується жовтень. Так, по сорок дев'ять гривень а, <laughs> ванна для ванни. сорок дев'ять гривень, я пам'ятаю, коли вони з'явились. А, ось, ось такі ванночки. Вони ще, здається, в сірому кольорі були. Ну, можна тримати тут всі свої а, штучки, да? От як на картинці показують. Зараз вони зі знижкою. А хтось навіть казав, а я купила таку <laughs> ванну для дитини, щоб купала своїх пупсиків. Хочу сказати, що дуже хороша ціна на ось цей мішок для брудної білизни. Да? Складати, поставити а, біля пральки. Ну, можна і іграшки складати, бульбу, яйця, помідори, хто що складає. вісімдесят чотири гривні цей мішок коштує, кошик. Я скажу, що дуже хороша ціна. Матеріал дуже якісний. І ось тут іде такий а, залізний, м, ну, цей обідочок іде, дуже плотний, з ручками, так що зверніть увагу. Мабуть, я теж візьму, не знаю. Мені так всього треба, але на що мені того всього? Так, і ось ці я вже показував. Це навіть я розложив одну ще з минулого разу, щось ніхто на них не дивиться. Теж доречно було взяти в ванну і поставити всі свої дрібнички. Дивіться, яку штуку привезли для котів. <laughs> Щоб грівся котик. Так, да, далі дивимось з вами. Вмощуйтеся зручніше, щоб вам було зручніше переглядати все. Так, мелочі жизни, файне, бо українське, бджілка, а губки п'ять штук, двадцять дев'ять гривень. Зараз є нагода а, зекономити. Ні, це не ця. Скільки ж та бджілка? Це оці. Зараз ми проскануємо. Так, бджілка ось ця. двадцять чотири гривні. А що ж це в акції було? Чому тут ця бджілка стоїть? Набір п'ять плюс один, це не оце? Одна плюс подарунок. двадцять дев'ять гривень. Ну, теж хороша акція. А губка зміна для швабри. Бокали медового вина. шість штук, двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, які чудові вази. Ой, які класні. На невеличкі букетики.
Так, швиденько пройдемось по посуду. Ось такі прозорі тарілочки по п'ятнадцять гривень. А, салатники також, думав, білі. Ні, з принтом сорок дев'ять гривень. Ну, можливість зекономити десять гривень, це завжди добре. Люмінарк знову зі знижкою. Дивіться, дуже хороші ціни зараз на люмінарк. Десертна сорок чотири гривні, глибока сорок дев'ять гривень, хороша ціна. І ось така, можна навіть на салатик, шістдесят дев'ять гривень. Чорний люмінарк, десертна сорок чотири гривні, глибока сорок дев'ять. До речі, файна штучка, коли щось треба дістати, да? Коли десь впало щось, а ви не можете дістати. Дивіться, навіть не відліпиться. Ось такий магніт. Ручка магнітна. Точніше, кінець магнітний. Файна, файна штука. Гнеться в різні сторони. Тут у нас стакани шість штук, самі звичайнісінькі, вісімдесят вісім гривень на двісті тридцять п'ять мілілітрів. Ці чашки я вже показував в попередньому відео. Вже, вже скоро-скоро п'ятдесят дев'ять гривень. І ці по шістдесят дев'ять. А я бачу, що розкупили. Минулий раз було їх більше. Терки чотирьохгранна шістдесят дев'ять гривень. Овочечистка, але хтось писав, що вона не дуже в коментарях. Термометр кімнатний цифровий з датчиком сто двадцять дев'ять гривень. Ну, я не думаю, що він... А, хоча тут литий, да я думаю, що тут скріплені будуть. Ну, не знаю, мабуть, добрий. дев'ятнадцять гривень ситочко щипці для чая заварювання. Дуже хороша штука, я купував дуже давно, а от де не пам'ятаю.
Воно це за десять.
Підставка килимок для посуду.
А, вот є. За скільки? Акція двадцять чотири.
Кому вже потрібні ущільнювачі для вікон та для дверей, вже з'явились в Аврорі по тридцять дев'ять гривень.
То є.
Так, по чому макулатура сьогодні? Макулатура сьогодні така, дев'яносто дев'ять гривень. Сніжна панда, двошарові. чотири штуки. Е, да, чотири штуки. дев'яносто дев'ять гривень. По двадцять п'ять гривень виходить штучка. Ну, добре. Паперові серветки двошарові, в упаковці сто п'ятдесят штук, тридцять чотири гривні. Треба взяти. Ой, в коробці є, дивіться, тридцять чотири гривні. Двошарові. Да? Да, треба взяти. І такі тридцять чотири, також двошарові, також сто п'ятдесят штук. Ой, є що вибрати. Серветки це моє. тридцять дев'ять гривень, двошарові, двісті штук. О, цю я заберу, це мене чекала. Це хороша ціна, тридцять дев'ять гривень, двісті штук, двошарові. Ну, ось такі от, не знаю, дивіться, яка гарна упаковка. А тут малюнки дітей. Бачите, як круто. Взагалі супер. Назар одинадцять років, Соня шість років, Кіра, Олександр. Чудова <laughs> така упаковка, двадцять дев'ять гривень. Трьохшарова. Так, вологі серветки сто десять штук з клапаном, двадцять сім гривень. Ось такі можна придбати вісімдесят чотири штуки з клапаном вологі, тридцять дев'ять гривень. Великий рулон паперу Фрекен Бок триста п'ятдесят відривів, дев'яносто дев'ять гривень.
Але всі, що оранжеві, акції, всі, що білі.
Вологі серветки Бебі Зая алоє двадцять чотири штуки. Круті серветки чорні, вони і всередині чорні, надзвичайно класно пахнуть парфумами, сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень зараз. Набір рушників двошарові, два рулона в упаковці, двадцять дев'ять гривень зараз. Рушники паперові Аврора, тут сто шістдесят штук, двадцять чотири гривні.
Тато чотири, так?
А ось такі двісті штук можна придбати за тридцять чотири.
Тут нема взагалі ціни.
Ось такий великий, дуже великий, тут шістсот відривів, хороша штука. І зараз він в акції. Серветки в упаковці шістнадцять штук, двошарові, вісімнадцять гривень. Ось таку велику упаковку макулатури, сто відсотків м'якості, вісімдесят штук, одношарові.
Надзвичайно круті з'явились бокси, дивіться, для малечі в школу. Тут закриваються з двох сторін вони. Ой, тут і ножниці є. Що ж це таке? <laughs> Тут і є ножниці. Тут є така ця чашка. А що це таке? Набір посуду дитячого, контейнер із приборами. І тут ще є такі от прибори. Ложка, виделка та ложка. А ножиці, мабуть, ось тут мають якось бути, да? Да, ось так вони повинні бути. Закривається з двох сторін цей бокс. Ось. І все. І в космос. Ще один ось такий бокс. Також новинка. Тут і для хлопців, і для дівчат. Ну і я думаю, що теж всередині йдуть виделка і ложка. До речі, дуже добре, коли бачите ось такі на два відсіки. Салатик, кашку гречану. Я забув, принцески кашку гречану не їдять. Ну добре, трюфель в шоколаді. Багато таць нових з'явилось. Ось така, як під мармур. Це теж новинка. Красиві термопляшки кольорові. Зараз в акції. Ось такі величезні з'явилися. Тут можна і борщ носити з собою. Бос. Вони йдуть в коробках. Дуже зручні а, термоси.
Ось там трохи всередині дивиться, брала чорний, а вийшов, що, що бордовий.
Зі знижкою ось такий великий контейнер для зберігання. З кришкою і з ручкою. І там ще щось, здається, є, якщо я не помиляюсь. Ага, він ось такі мають зверху. Бачите, ось туди поставимо. Можна навіть використовувати і для пігулок. І ще для якихось дрібничок. Внизу тримаєте пігулки, якими не користуєтесь час від часу, а ось тут можна тримати, які ви п'єте кожен день.
Кондитерський шприц з насадками дев'ять штук. Цікава новинка з'явилась на ю ес бі. Ось такий підсвічник Україна. Дуже крутий. Настільні лампи для малечі на уроки сто дев'ять гривень. І ось такі трішки вищі по сто сімдесят дев'ять гривень. І ось так буде світитись Україна. Бачите, тут вас скільки багато. Вас стільки багато по всій Україні. А я десь отут мацюпоньки сиджу. <laughs> Кра-, гарний нічник, дуже гарний. Так, що ж це за світильник світлодіодний? Цікаво. Давайте навіть відкриємо, подивимось на цю штучку. сто шістдесят дев'ять гривень зараз. Ну, що я скажу, як лампа блогера. <laughs> Так, він не хоче стояти. Хай лежить. Ось цей по сто, по шістдесят дев'ять, цей по сто дев'ятнадцять гривень. А цей зроблений так, як знаєте, під, під старовину. Фірмові кейси. Дійсно такий спокусливий колір для косметики. Всередині самий звичайнісінький. І чоловічий. Я також собі таку купив. Вже з'явилась коричнева, але я брав а, чорну. Дуже хороша якість дермантина. Шкіра молодого дермантина. Ой, дивіться, я думав, це е, цей різдвяний гуск, а це вже зробили фламінго. <laughs> Пам'ятаєте, яких розкуповували в Аврорі? А вже зробили рожевого фламінго. Ось такий. Він такий нещасний. А ось таку гарнюню я бачу у майже кожному авто на задньому склі у водіїв на машині.
Це хто? Годзіла. Людяник дев'ятнадцять гривень. Ось такий органайзер для дітей в кімнатку на іграшки поскладати. шістдесят чотири гривні зараз він в акції. Ось ця штука дуже-дуже класна. Дивіться, дерев'яний тетріс. Пам'ятаєте цю гру, коли ми грали в дитинстві на такому тетрісі? Вся, в кожному класі мав цей тетріс. І замість того, щоб слухати уроки, ми складали <laughs> ці кубики. Зараз ось така класна ідея, дерев'яний, п'ятдесят п'ять гривень. Чудово. Дуже цікава штучка. А, вечірку можна зробити, да? Я вже поки розказував на одному відео, надуваєте кульки. І хто у вас з'явиться, хлопчик чи дівчинка, на вечірці цю кульку ви бахаєте. І потім дізнаєтесь, після того, як кулька лопне, вже дізнаєтесь, хто у вас. Всім знайомим, всім друзям, вже всі будуть знати, чи хлопчик, чи дівчинка. Економних вам покупок, мирного неба хочу побажати, всього-всього вам найкращого. Ви самі найкращі, дякую вам.